Пропонуємо вашому увагі бензиновий інверторний генератор Pramac Italia, модель P3500, потужністю максимальної номінальної 3,5 кВт, максимальної 3,3.
Генератор, який генератор. Такі прилади що можна зробити.
Приїхали на склад, зараз доступні до відвантаження.
Щодо комплектації. Генератор комплектується
Дуже гарна якість, повністю європейська зборка, двигун, інвертор.
люфтою, для великих моторного двома розетками,
Має гарантію 12 місяців.
викруткою
Пряма синусоїда
інструкція
для підключення чутливих електроприборів живлення.
з QR-кодом для переходу по переходу до мануалу комбайну, а також моторної оливи, необхідної для того, щоб генератор працював.
Має дуже просту панель управління, інтуїтивно понятну, счетчик мотогодин, два роз'єми USB для зарядки гаджетів, планшетів, телефонів та інше.
Тобто вам лишається залити оливу, це великий тримати якість.
Має дві розетки 230 вольт, 16 ампер.
Гарного дня та вдалого.
Має можливість підключення іншого генератора, заземлення і екорежим. Сигнальні лампи, якщо низький рівень масла, або обслуговування, або перегрузка по навантаженню. Є датчик рівня палива, великий простий бак з додатковим захистом, сіточка, характеристики. Виробництво Італія. Свіжа партія. Звертайтесь.